Як я заробив більше $400 з амбасадорської програми всього за 5 хвилин. В лютому цього року я побачив амбасадорську програму від біржі StoneFi. На той час це був маловідомий DEX, про який мало хто знав, і вони запустили свою амбасадорську програму для того, щоб зашилити свою біржу. Все, що нам необхідно було робити, це просто створювати пости в Твіттері, Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі і так далі. Тому я вирішив створити всього один пост в своєму телеграм-каналі і побачити, що з цього вийде. Тож я написав пост про те, як нам необхідно свапати на тому самому StoneFi, як нам необхідно закидати токени в пул і так далі. Тобто коротко розповів про біржу і забув про цю амбасадорку на місяць. Після цього через місяць я перевірив свій гаманець Stone і побачив, що на ньому більше $460 у токенах StoneFi. Саме тому я вирішив детальніше дізнатися, що таке амбасадорські програми та як на них можна заробляти. Саме про це ми сьогодні і поговоримо, як та скільки можна їх заробляти. Розкажу про добірку з 10 амбасадорських програм, на яких можна заробляти. Це канал Crypto Gem. Поїхали! В моєму телеграм-каналі я зробив добірку з 10 амбасадорських програм, де можна заробляти абсолютно без вкладень. Посилання буде під відео або по QR-коду. Отже, є велика кількість амбасадорських програм. В деяких амбасадорських програмах все, що нам потрібно, це просто знати англійську мову, для прикладу. В інших нам необхідно мати досвід криптовалюті більше 5-6 років. А в деяких амбасадорках нам необхідно робити просто контент про проекти. Для прикладу, це той самий StoneFi, де нам необхідно створювати контент і за це ми отримуємо токени проекту. Все, що нам необхідно робити, це створювати контент в тому самому TikTok, Інстаграмі, Ютубі. Для прикладу, в своєму телеграм-каналі я роблю 3-4 поста на місяць про StoneFi. Там я пишу про нові пули, куди ми можемо закидувати токени, нові івенти, нові промоакції від даної біржі і так далі. Також я можу написати декілька статей на форумі Binance, можу зробити відео на YouTube, яке це, наприклад, роблю зараз, і створити декілька контенту в TikTok. Після цього я переходжу на платформу StoneFi, тобто на їхній сайт, і туди загружаю весь матеріал, який я зробив протягом місяця. Я залишаю там посилання на свої відео в YouTube, на посилання на пости в Телеграмі і так далі. Після цього, буквально через півмісяця, нам приходять нагороди у токенах StoneFi. Про цю амбасадорську програму я розповів в своєму телеграм-каналі, і велика кількість моїх підписників заробила від 100 до $500 на один аккаунт. Великий плюс того, що нам не потрібні великі канали, тобто нам не потрібен канал на YouTube, де є там умовно від 10 тисяч підписників, не потрібен телеграм-канал, де є більше 5 тисяч і так далі. Ми можемо просто створювати якісний контент, тобто розповідати максимально обширно про цей DEX і за це отримувати токени проекту на сотні доларів. Також цікавою амбасадоркою була амбасадорка Magic Square. Тут нам необхідно створювати так само контент і за це отримувати токени проекту. Для прикладу, ми пишемо пост про токен Magic Square, розповідаємо, які в нього є перспективи для росту, розповідаємо, чому токен буде рости, чому він не задампиться і так далі.
Тобто можна писати багато контенту про Magic Square і за це отримувати токени проекту. Наприклад, у попереднього місяця мені прийшло $100 всього за два івента від Magic Square. Тобто я про них написав в своєму телеграм-каналі, також загрузив все на платформу Magic Square амбасадорської програми і за це отримав більше $100 у токенах Magic Square. Тих, кого немає бажання створювати контент, є інші способи заробітку на амбасадорках. Для прикладу, у певного проекту є свій телеграм-канал. Там вони спілкуються зі своїми учасниками, своїми підписниками, і вони наймають, для прикладу, модератора, хто буде займатися цим, буде спілкуватися з їхніми підписниками, і зазвичай це відбувається саме на англійській мові. Тож ми спілкуємося з ними умовно місяць, і за це нам виплачують токени проекта. Один з таких прикладів – це амбасадорська програма від Polkadot. Там нам необхідно було заповнити форму і розповісти, чим ми можемо бути корисні проекту. Наприклад, хтось там заповнював форму тим, що він може створювати контент для них. Інший написав про те, що може бути модератором в чаті. Третій розповів про те, що він може поширювати в маси даний проект. Четвертий розповів про те, що він може організовувати мітапи, тобто сходки від проекту і так далі. Наприклад, я в цій формі написав про те, що можу організовувати онлайн-зустрічі з підписниками їхнього проекту. Після чого вони відписали мені на емейл і сказали, що беруть мене в амбасадорську програму. Сказали, що необхідно зробити всього 3-4 онлайн-зустрічі і розповідати підписникам про їхній проект, про які є переваги їхнього проекту, про те, що вони планують випускати свої токени від амбасадорської програми і так далі. Тож за місяць я провів 3 онлайн-зустрічі з підписниками Polkadot, розповів про переваги даного проекту, про їхній токен і так далі. І за це я отримав $300, тобто за кожну трансляцію з їхніми підписниками я отримав по $100. На цю трансляцію я витрачав буквально 20-30 хвилин свого часу. Погодьтеся, це дуже класна сума. Погодьтеся, за такий короткий термін отримати пару сотень доларів – це набагато краще, ніж виконувати ті самі ретродропи, де нам необхідно тратити велику кількість часу, більше півроку, року, і за це не отримувати жодної винагороди. Для тих, кого немає знань англійської мови, також можна викрутитись в амбасадорських програмах. Наприклад, форму на амбасадорську програму нас просять заповнити дані про те, чим ми можемо бути корисні проекту. Ми це питання ставимо ChatGPT і просимо його максимально обширно розповісти. Він пише нам великий текст про те, чим ми можемо бути корисні проекту, і у нас вже набагато більший шанс попасти в цю амбасадорську програму, ніж в інших. І звісно, нам не обов'язково проводити ті самі онлайн-мітапи. Наприклад, ми можемо просто писати пости в їхньому телеграм-каналі, в Твіттері і так далі, тобто бути їхнім контент-мейкером. Тобто ми можемо бути певними контент-менеджерами певного проекту. Для прикладу, ми можемо просто створювати текстовий контент в Твіттері, Інстаграмі або Телеграмі, писати там по-англійськи за допомогою перекладача. І я особисто знаю велику кількість людей, які так само заробляють на амбасадорських програмах. Не в одного з них виходило більше $1000 заробляти за допомогою цього способу. Вони просто використовували Google перекладач, робили пости в Твіттері або в Телеграмі і за це отримували свої винагороди у токенах проекту. Про всі актуальні амбасадорські програми я пишу в своєму телеграм-каналі. Там є велика добірка тих активностей, які нам необхідно виконувати, велика кількість форм, які ми можемо заповнити та податися на амбасадорську програму. В більшості форм є запитання про те, чи є ми амбасадорами в інших проектах. Це дуже сильно впливає на те, чи нас візьмуть в певну амбасадорську програму. Наприклад, коли у мене це запитують, то я розповідаю про те, що я амбасадор, для прикладу, BingX, StoneFi, Magic Square, Polkadot і так далі. Вони розуміють, що це великі проекти, тому є хороший шанс того, що я попаду в їхню амбасадорську програму. Саме тому, коли ми тільки приходимо в сферу амбасадорських програм, нам необхідно шукати спочатку маленькі амбасадорські програми від маленьких проектів. Тобто нам там можуть сипати набагато менше токенів, але ми будемо складати своє портфоліо з проектів, в яких ми є амбасадорами. Для прикладу, після того, як ми зберемо більше 10 амбасадорських програм, в яких ми будемо амбасадорами, ми зможемо подаватись на великі проекти, де платять набагато більше. Про всі амбасадорські програми від маленьких та великих проектів я пишу в своєму телеграм-каналі. Там є постійно актуальна добірка всіх амбасадорських програм, де ми можемо приймати участь та отримувати винагороди у токенах проектів. Посилання буде під відео або по QR-коду. Ну а на сьогодні все. З вами був Crypto Gem. До зустрічі!